Нещодавно до музейної збірки потрапив дуже цінний предмет – це портрет Вадима Модзалевського, автором якого є Михайло Жук. Вадим Львович Модзалевський – відомий історик, дослідник родоводів української шляхти, товариш Георгія Нарбута і один з авторів українського національного герба. Модзалевський був і музейником. Деякий час він очолював музей українських старожитностей Василя Тарновського у Чернігові. От варто сказати, що будівля цього музею, в якій до, донедавна містилася Чернігівська бібліотека для юнацтва, був навесні зруйнований рашистськими окупантами. Ну, а власне, про Михайла Жука нещодавно вийшло нове цікаве дослідження, автором якого є Людмила Соколюк. І у книзі дослідниця опублікувала дуже цікаву світлину, на якій можна побачити і цей портрет. На світлині виставка, точно нам невідомо яка, але приблизно це сімнадцяті-дев'ятнадцяті роки минулого століття. Саме дивовижне те, що ми бачимо цей портрет, але він був більший за розмірами і виглядав як диптих, тобто твір складений з двох частин. У книжках про Михайла Жука, а їх було видано чимало у двадцятому столітті, у одному з досліджень ми знаходимо опис цього портрету. І автор статті про Жука Юхим Михайлів пише: «Не випадає з кругу декоративності прекрасний портрет дослідника українського народного мистецтва Вадима Модзалевського тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Композиція цього пастельного портрета розбита рамою на дві нерівні частини – диптих. У більшій, на тлі блакитного килима, розташована поясна фігура, що сидить анфас, поклавши руки на стіл. У меншій лівій, так пише Михайлів, а насправді у правій частині декоративно вмальований весь у візерунках українського старого шкла штоф. Як відомо, небіжчик був натхненним збирачем і дослідником української гути, тобто старовинних виробів зі скла. Ну, варто сказати, що е, е, по сьогоднішній день е, побутування цього портрету і е, часто обставини, коли е, оця е, маленька частина диптиху зникла, е, нам невідомі. Ну, ми маємо надію, що е, в якійсь Державній або приватній збірці зберігається е, невеличка пастель невідомого автора, на якій зображений штоф, а над штофом герб, і е, колись е, частини одного цілого з'єднаються.